Пропонуємо зробити дуже легку аплікацію янголів із паперу. Вирізаємо деталі, трикутник, круг. Це будуть тулуб, голова, крила. Аплікація дуже-дуже проста, вийде у кожного. Ножицями працюйте обережно. Виріжемо ще один трикутничок іншого кольору, голубий. Це будуть крила. Крила можуть бути різними. Ми спробуємо декілька варіантів. Збираємо перший варіант дуже просто. Спочатку деталі викладаємо, приміряємо. Якщо все в нас влаштовує, то ми їх приклеїмо. Можна намалювати сніжинки і намалювати обличчя янголятку. Очі, носик, ротик, волосся. Зробимо ще один варіант. Приклеїмо трикутничок, це буде тулуб. Вирізаємо крила. Приклеїмо крильця і голову. Дуже-дуже просто. І третій янгол зараз у нас з'явиться. Ось так. Ну дійсно, дуже-дуже просто. Пробуйте, творіть красу, даруйте радість своїм рідним, близьким, знайомим, друзям. Бажаємо вам успіхів! До побачення!